Минулий рік на болотах ліліпутін обізвав роком сім'ї. Ну, може, не всі помітили, але в ряди годи бункерний не збрехав. Бо дві тисячі двадцять четвертий можна дійсно вважати роком сім'ї, тільки путінської сім'ї. Це я про його двох доньок, а також фаворитку Кабаєву. Всі ці недограції повилазили на болотяну публіку, наче поганки після дощу. Манька Воронцова і Катька Тіхонова, вони вперше опинилися в одному економічному шабаші у Петербурзі. Тіхонова, щоправда, онлайн там була, але менше з тим. Це вперше доньки кремлівського диктатора торгували пиками в одній площині.
Это кооперация, это взаимодействие.
Це кооперація, це взаємодія, великий внесок в імпортозаміщення технологічних рішень.
Тим часом через санкції іноземних гостей на цьому міжнародному економічному форумі у некультурному Петербурзі імпортозамістили доньками бункерного і пиками інших путінських бояр. А Воронцова ще якось засвітилася у великому інтерв'ю. Ну, не як донька Путіна, звісно ж, а як науковиця, а також як заступниця декана з науки одного з факультетів болотяного вишу.
Мы в большей степени человекоцентричное общество.
Ми більшою мірою людиноцентричне суспільство.
И для нас э, высшей ценностью все-таки является ценность человеческой жизни.
І для нас найвищою цінністю є цінність людського життя.
Пу-пу-пу! Як насправді на болотах цінують життя, красномовно демонструє статистика Генерального штабу про щоденні втрати армії Ерефії. І там вже під мільйон окупантів. Це от про цю цінність життя торочить оця гражданка Воронцова. Попри більшу публічність своїх дочок і коханки, головного Путін досі й не визнавав. Ну, а я про те, що це його діти і це його співмешканка. Чи який там у неї статус? Найофіційніше джерело, яке підтверджує зв'язок Путіна а, зі своїми доньками, а також з Кабаєвою, це Сполучені Штати. Ну, бо через напад Росії на Україну США усіх трьох обклали санкціями, і ці обмеження саме через зв'язок з кремлівським диктатором. У якості компенсації за такі обмеження путінська жіноча свита отримує небачені преференції в Ерефії. От які саме ці преференції, дивіться у наступному сюжеті.
Коли ви визнаєте, що вони ваші діти, і коли вони стануть публічними, відкритими для суспільства, як діти інших світових лідерів?
Це питання журналіст російської служби бі бі сі поставила російському диктатору п'ять років тому. І після тієї відповіді бункерного народився мем про «этих женщин».
Вы, вы сейчас
Ви зараз сказали про питання, пов'язані з бізнесом. Згадали одну жінку, згадали другу.
Те, що женщини Марія Воронцова та Екатерина Тихонова його доньки, Путін не визнав ані тоді, ані ніколи. Тим часом эти женщини мають успішний бізнес з прибутками у мільярди дерев'яних. І заробляти ці мільярди їм допомагають тотальна корупція та кумівство. Бо гроші у бізнеси путінських дочок заходять як не через його близьких друзів, так через болотяні держкомпанії.
А, видимо, есть
Мабуть, є щось, що всіх нас об'єднує.
Сьогодні ми в Росії називаємо це традиційними цінностями. Це фундамент нашого життя.
А фундамент життя дочок Путіна – це як не страшна таємниця, так тотальна брехня. Починаючи від імен, які, звісно ж, конспірологічні, і зауважу, що такого не творив жоден інший з відомих диктаторів. А нещодавно брехня про старшу дочку Путіна взагалі вийшла на новий рівень. Зробили з Воронцової новоспечену героїню так званої С В О. Зет-пабліками розлетівся фейк, мовляв, доньку Путіна поранено на фронті.
Марія Воронцова винесла чотирьох поранених, а коли надавала допомогу п'ятому, поруч вибухнула міна. Сама вона отримала контузію, але, зібравшись, продовжила лікувати поранених. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року пересувний госпіталь був оточений противником, який скинув касетні бомби. Марія Володимирівна Воронцова разом із медичним персоналом і лікарями виносила поранених солдатів із вагонів.
Так і хочеться продовжити. І коня на скаку останавливала, і в горящие избы входила. Хоча насправді і того згаданого медпотяга там бути не могло, пише видання «Вьорстка».
У дві тисячі двадцять третьому році газета «Ізвєстія» повідомляла, що російська армія планує використовувати їх медичні потяги у зоні війни в Україні. Однак жодних свідчень їхнього застосування після цього не з'являлося. Якби потяг потрапив під авіаудар або його спробували захопити українські військові, у мережі, напевно б опинився б запис цих подій.
По-друге, мобільний шпиталь армії Ерефії складно оточити, бо кріпляться вони до КамАЗів. Ще одна маячня на межі фантастики. Уявити такий шпиталь поблизу лінії фронту, та ще й з десятьма тисячами портянок. Саме про таку кількість брехали зет-пабліки.
Надурили дурника на чотири кулачки.
Бо насправді всі діти Путіна, хоч жодного разу і не визнані, але всі під суворою охороною Ф С О, це Федеральна служба охорони на болотах, і користуються спецзв'язком, та й грабують на вищому рівні.
Крадіжка залишиться крадіжкою.
До прикладу, Воронцова серед акціонерів болотяної медичної компанії «Номеко». Ще п'ять років тому стало відомо, що вони будують велику медклініку у Ленінградській області. І тут почалися, як то кажуть, цікавинки. Земля, відведена під забудову, магічним чином вмить з категорії «лісовий фонд» одразу перекочувала в розряд промислових земель. Цей фантастичний медцентр там зводили чотири роки. На його відкритті торік тамадою була ціла голова Ради Федерації Федеральних зборів Ерефії Валька Стакан Матвієнка.
Поява таких медичних центрів світового рівня – це, по-моєму, таке переконливе підтвердження, що, незважаючи на жодні санкції, Росія не зупиняє свого розвитку.
Цей грандіозний аналоговнєтний проєкт влетів у суму від тридцяти до сорока мільярдів рублів.
У Ленінградській області показали нову суперсучасну клініку, збудовану повністю на приватні кошти.
Хто ж став загадковим приватним інвестором? Ну, от болотяне зомбобачення, звісно ж, про це ані чичірк. Але ж це найцікавіше, бо оцей от проєкт реалізувала група клінік «Согаз Медицина», що входить до складу одноіменної страхової групи. А серед її акціонерів мільярдер, особистий банкір та найвпливовіший друг Путіна Юрій Ковальчук. Саме «Согаз Медицина» обслуговувала страхові поліси «Газпрому», «Роснефті», «Росатому», а ще уряд Ленінградської області. Але лікування болотяної еліти – це не єдина місія клініки «Согаз».
А после войны Після війни цю клініку переписали на наближених Марії Воронцової топ-менеджерів її компанії «Номеко». Ця клініка відома тим, що в ній лікували найманців із П В К «Вагнер» і там проходили обстеження ескортниці для вищих російських чиновників.
Не впоралася клініка «Согаз» з такою багатозадачністю. Ось це і є справжня причина, чому почали городити велику клініку у Ленінградській області. Про це якось розповідало Радіо Свобода.
Согаз зацікавлений у будівництві нового медкомплексу, оскільки російській еліті потрібен елітний госпіталь. Раніше гендиректор Номеко Баранов в інтерв'ю П'ятому каналу говорив, що в медичному центрі можна буде отримати послуги навіть за полісами обов'язкового медичного страхування. У Міністерстві ж охорони здоров'я заявили, поки що про це рано говорити.
Тим часом Росзомбобачення верещить про коліновстанні умови типу для звичайних глибинаріїв.
Яскравий приклад, як бізнесу потрібно інвестувати в країну і в людей, які тут живуть.
Та не в людей інвестував той бізнес, а в родину Путіна. Хоча ані назви Номеко, ані імені Воронцової так і не прозвучало. Але знайти цей зв'язок – це як скласти два плюс два. А ось, до прикладу, ескізи фасаду клініки з офіційного сайту Номеко. А ось яку картинку показало ТБ. Ну, як то кажуть, знайдіть десять відмінностей.
Ничего современнее.
Нічого сучаснішого на території Ленінградської області ще не будували.
Торік опозиційні до Кремля ЗМІ підрахували, що лише за три роки у компанії «Номеко» Воронцова нагріла свою кишеню на майже мільярд рублів. Ці гроші вона отримала в якості дивідендів.
Всего Загалом нашій бізнес-леді дісталося дев'ятсот десять мільйонів дивідендами і тридцять три мільйони зарплатою. Разом дев'ятсот сорок чотири мільйони рублів.
Тож не збідніє рука, що дає, не відсохне рука, що бере. Вже цього року гражданка Воронцова обійшла провідних болотяних вчених і отримала грант на тридцять мільйонів дерев'яних для фінансування такої собі лабораторії світового рівня.
Грант на тридцять
Грант видав Російський науковий фонд, незважаючи на вкрай низький індекс Гірша Воронцової.
Тобто показник кількості її публікацій і цитованості. У коментарі журналістам один із постійних грантоотримувачів дивується, навіщо Воронцовій, цитата, такі копійки, адже очевидно, що на її роботи зі старіння знайдуть будь-які гроші.
Тільки всі марення про здоров'я та довголіття, звісно, не про простий науковий інтерес. Головна мета, тільки не смійтесь, винайти для Путіна щось на кшталт еліксиру вічної молодості. Адже кремлівський чахлик невмирущий хоче бути вічним диктатором.
Именно Воронцова, главный бенефициар российских генетических программ.
Саме Воронцова – головний бенефіціар російських генетичних програм. Саме вона входить до ради, що відповідає за реалізацію програми з розвитку генетики, яка отримала з бюджету сто одинадцять мільярдів рублів, і яку Путін продовжив до дві тисячі тридцятого року, якраз до кінця свого терміну.
Именно она входит в совет, отвечающий за реализацию программы по развитию генетики, получившей от бюджета сто одиннадцать миллиардов рублей, который Путин продлил до две тысячи тридцатого года. Аккурат.
Місія продовжити життя Путіна покладена і на його молодшу доньку, Катьку Тихонову. Ось тут вона жваво торочить про контроль над електричними сигналами мозку і програмування підсвідомості. Саме з цим коментарем Тихонова вперше засвітилася на болотяному телебаченні. Верещить про винахід молодих вчених нейроцентру.
Важно, что нейроцентр построен именно на синергии этих технологий и на реальном их спросе в экономике.
Дуже важливо, що нейроцентр побудований саме на синергії цих технологій і на реальному їхньому попиті в економіці. Дійсно, можна сказати, що одночасно людина пізнає можливості технологій та себе одночасно.
Действительно, можно сказать, что одновременно человек познает.
Нині гражданка Тихонова ватажкує у фонді «Іннопрактика». Як повідомляє опозиційний до Кремля ресурс «Можем об'ясніть», фонд Тихонової просуває проекти у галузі нейронаук, три де-друку органів і генетики.
Жизни и работоспособности Владимира Владимировича Путина – это ключевой национальный проект современной России.
Продовження життя і працездатності Володимира Володимировича Путіна – це ключовий національний проект сучасної Росії.
Нет ничего важнее. Поскольку тезис «есть Путин, есть Россия, нет Путина, нет России» формально высказанный в сорок третьем болотине спикером Государственной Думы, но фактически отражающий миропонимание самого Путина, стал для России де-факто официальным слоганом.
Немає нічого важливішого. Його завдання – перебувати при владі щонайменше до дві тисячі тридцять шостого року при здоровому і твердому глузді. Якщо у Путіна зі здоров'ям усе буде добре, то і дві тисячі тридцять шостий рік не межа. Природно, що займається програмою боротьби з путінським старінням найдовіреніші його люди – його дочки.
Поэтому, конечно, его задача находиться у власти как минимум до две тысячи тридцать шестого года в здравом уме, твердой памяти.
Але берегти Путіна від передчасного сконання – це не єдина місія молодшої етой женщини. До прикладу, на початку цього року видання T-Invariant повідомляло, що гражданка Тихонова хоче контролювати усі високотехнологічні компанії Ерефії.
Напередодні Нового року фонд дочки Володимира Путіна Катерини Тихонової «Іннопрактика» зробив низку заяв про готовність виступити інтегратором і єдиним вікном для високотехнологічних компаній, а також зібрати інститути розвитку в один периметр.
Навіть без повної узурпації болотяного високотехнологічного сектору справи у іннопрактики Тихонової йдуть добре. Ну, до прикладу, того року виторг фонду склав один мільярд чотириста мільйонів дерев'яних рублів, з яких півмільярда – це чистий прибуток. І це абсолютний рекорд за весь час існування іннопрактики з дві тисячі дванадцятого року. Серед найбільших замовників послуг компанії у різні роки були Транснефть, Роснефть і Росатом. У дві тисячі двадцять третьому гражданка Тихонова прикупила ще й десять відсотків акцій болотяної фірми «Геоскан».
Та виготовляє безпілотники, якщо що. І вже за цей рік оцей от Геоскан збільшив свої прибутки у кілька разів.
Компанія «Геоскан», що займається виробництвом безпілотників, збільшила виторг у дві тисячі двадцять четвертому році у три цілих шість десятих рази до рекордних чотири цілих сім мільярдів рублів. Чистий прибуток компанії зріс ще більше, майже в шість цілих два десятих рази. За рік він склав одну цілу двадцять сім сотих мільярди рублів.
Феноменально багатіють не тільки ті женщини Путіна, а й недограція бункерного Аліна Кабаєва.
Прибуток благодійного фонду Аліни Кабаєвої за рік зріс у дванадцять разів. За підсумками дві тисячі двадцять четвертого він заробив двісті двадцять шість мільйонів рублів, замість дев'ятнадцяти мільйонів у дві тисячі двадцять третьому. При цьому за весь рік цей фонд не отримав жодної копійки у вигляді пожертвувань.
Тим часом оцей Кабаєвський фонд своїх спонсорів не розкриває, та й де взятися отим меценатам та філантропам, якщо сайт фонду лежить мертвим капіталом.
Найголовніше – перемогти себе. Не треба перемагати суперницю.
Саме з цією мантрою Кабаєва примножує статки своїх фондів. Путінська фаворитка також крутить, як булавою, асоціацію «Небесна грація», і нині це головне дітище фаворитки бункерного. Піарячи свою грацію, Алінка активна як на болотяному зомбо-ТБ, так і в соцмережах.
Ми всі одна велика команда. Все залежить від нас, а ми робимо це красиво.
У дві тисячі двадцять четвертому Кабаєвська грація заробила чотириста тридцять шість мільйонів рублів на противагу минулорічним п'ятдесяти восьми мільйонам. І такі шалені заробітки впали також без видимої допомоги меценатів.
Бывшая гимнастка, руководит небесной грацией с марта две тысячи двадцать третьего года.
Колишня гімнастка керує небесною грацією із березня дві тисячі двадцять третього року.
По документам у ассоциации есть несколько видов деятельности: производство кино, физкультурно-оздоровительные мероприятия, управление имуществом и даже массажные салоны.
За документами асоціації є кілька видів діяльності – виробництво кіно, фізкультурно-оздоровчі заходи, управління майном і навіть масажні салони.
Під бізнес Кабаєвої «Газпром» безкоштовно підігнав будівлю спорткомплексу вартістю в два мільярди двісті мільйонів дерев'яних.
Буддистские монахи достигают просветления и отказываются от мирских благ.
Буддистські ченці досягають просвітлення і відмовляються від мирських благ.
Ну вот также и Владимир Путин в некотором роде его окружение достигли просветления.
Ось так і Володимир Путін і його оточення певною мірою досягли просвітлення.
Они это люди, которые не тратят свои деньги.
Це люди, які не витрачають свої гроші.
То есть это люди, которые почти никогда не расплачиваются карточкой, на которой было бы написано имя Владимира Путина или Алины Кабаевой.
Це люди, які майже ніколи не розплачуються карткою, на якій було б написано ім'я Володимир Путін або Аліна Кабаєва.
А нині вже навіть не намагаються приховати свою жагу до цілковитого свавілля. Війна та ізоляція Ерефії через напад на Україну дозволили Путіну не дуже то й ховати свої накрадені. Ну бо хто йому що тепер скаже? Не КНДРівський ж диктатор ким буде докоряти. Мовчатиме і стосорокамільйонне стадо всередині Ерефії. Ну бо їхній інститут громадянського суспільства давно вже пішов за маршрутом крейсера «Москва». Натомість апетити та амбіції оточення бункерного тільки ростуть.